Друзі, всім привіт! А ми вже який час займаюся газоном. Поставили ми все на нього такі двигуна, показував, як ми робили перший запуск. Е, і зараз, зараз покажу, що ми там. Все в нас вийшло, в принципі. Двигун став нормально, хлопці. Хлопці, рука набита. Вони двигун вже не, не один поставили, а поставили їх більше сотні, чи казали більше п'ятсот штук, то в принципі до них питань немає. Так, да, звісно, все одно, хоч хто б що не робив, за всіма треба перевіряти. Там не дожато, там не докручено, ну таке. Це все, ну, за цим всім все треба дивитися, це нормальна ситуація. Двигатель працює супер. Ось наш двіжок. Все нормально. Мерсовський двигун. Звичайно, зразу видно різницю, тому що, тому що з різницю видно по розходу, тому що залили каністру і ще, <laughs> і ще вже скільки їздимо, перевіряємо, і ще, і ще дизель є. Поставили ми, нам таку вивели горловину сюди, щоб заливати, доливати масло. Поставили ми самі вже розширительний бачок Жигульовський чи Москвичовський, не знаю, чи який був, такий поставили сюди, залили тосол, то есть все тут уже працює не на воді, а на тосолі. Тут стоїть такий воздушний фільтр, зробили, поприварювали кріплення. Класний фільтр стоїть. Тут поставили заглушечку, щоб не все не підсасувало. Теж, щоб все нормально працювало. Тормозна система, ми купили ресівера, бо в нас не було. Повітряний ресівер поставили. Самі там поварили он ресівер, видно, що він новесенький стоїть. Самі поварили кріплення, зробили, замінили масло гідра у гідравліці, тому що хлопці нам як розбирали, розлили його, то ми поміняли. Ну і таке, кажемо, в принципі, можна було все лишити так, як і було. Просто поставити мотора, зібрати, але хочеться зробити щось краще. Ось приварили драбинку, щоб було гарно залазити на кузов. З середини там зробили кріплення.
Ну і зараз буду його, хочу повністю вимити. Ну, зараз нас, поки ми жни, чекаємо жнива, чи початок жнив, чекаємо, чекаємо комбайна, то, то погоди, то комбайна. Та й трошки є час, то хочеться його вимити. Хоча ми за два роки, скільки він у нас, ну ні разу його не мили. В принципі, він нас особо й не їздив. Але, чесно кажучи, це спіймав себе на тому, що ми його це перший раз буду всього мити. Ну, але особо там він не такий грязний був. Але треба вимити гарно, бо хочу після того, як відбудемо жнива, зашкурити повністю кузова. Будемо шкурити кузов, подрамник, раму і займатися все ґрунтовкою і покраскою, щоб вже зробити хорошу машину. Ти вже як почав щось робити, якщо поставив двигун мерсовський, ну відповідно треба, щоб вже і машина відповідала тому всьому. І зараз ще хочу зробити, повикидаю ці всі поліки, повиймаю це все. І я купив шумоізоляцію і буду клеїти сюди шумку. Шумку купив ще я сюди лінолеум постелим нов-, новенький, зробимо всю нову подкладку. Ну і далі будемо дивитися, що там, там ще до печки треба глянути. Ну а зараз буду його домивати. Я думаю, що цей газон перший раз буде помитий піною. Я думаю, що за його тридцять три роки життя його піною ще ніхто ні разу не мив. <laughs> Ну, щас помию. Уже раз керхера достав. То щас будемо мить. Мить. Мить кузов, кабіну. Всередині кабіни вив, зараз вимию все керхером, бо його вимести там все нереально. І будемо займатися далі. Так, що, видуваємо зараз кабіну. Повністю все видимаємо, вичищаю, мию, мию газона і тоді займаємося, і тоді займаємося поклейкою віброізоляції.
Так, кабіну ви, видув, все повидував, коврики всі познімав. Зараз ще відкручу це сидіння. Хочу поміняти їх місцями. Ось теж треба все перевіряти, як казав, а нічого не прикручено. Тут десь прихватили, де там, і то тут гайки нема. Ну та й так. Скажімо, роботи хватає. І така робота, що дуже, дуже повільно вона движеться. Але що, рухаємося далі. Рухаємося далі. Так. Обробив піною. Зараз сохне пінка. Буду змивати піну. Поки буду мити кабіну, буде висохати тут краска. Погру... Що, смердить, все погрунтував. Ну, оказалось, скажімо так, чим більше починаю займатися газоном, тим більше розумію, що газон готовився тупо на продажу. Не чисто для себе, бо якби все чорненько виглядало, але коли почав шарудіти щіткою, просто скільки ржавчини, що то просто капець. Але її всю вичистив. Може не ідеально, а для дев'яносто п'ять відсотків це, це точно. Вичистив все, все закрасив, загрунтував. Зараз все сохне і буду потім клеїти сюди шумоізоляцію. Ми робимо газона не на один рік і робимо для себе. На продажу його ніхто виставляти не буде. Найближчі років п'ять це точно. Тому хочеться зробити по-людськи собі, щоб чим довше робила кабіна, і щоб зробити раз і до нього не лізти кожен рік.
Тому займаємося далі. Миємо, бриємо. І все буде чітко у нас. Продовжуємо працювати. Так, ну доробив я нарешті цю віброізоляцію. Проклею все. Все викрасив, все зачистив, доклею, поклею тут в кабіні. Звісно, робота <laughs> дуже займає багато часу. Зараз так, поклеїв кабіну всю повністю. Під сидіннями, просто вже полік сюди положив. Під сідушками сюди виход, туди вихід. Зараз сюди вкладаю. Тут повирізав. Все гарненько, щоб нічого не задувало і менше вібрувало. Так, тут. Тут, звичайно, треба було робити, коли був знятий двигун. Ну, тому що незручно клеїти. Але пізно за це подумали. Ну, нічого страшного, поклеїв ось так. Тут частинку заклею, повирізав. Все, воно все гарно в, вкаталося. Вкатував це спеціального валіка купив. Ну, в принципі, доволі непогано воно все пристає. І тут частину, бо багато дуже дирок в кабіні, через які чуть-чуть сторонній шум, то я все це практично позаклеював. І воно більш-менш нормально. Вже, до речі, виїжджав. Виїжджав, катався, ну, нормально. Нормально, до речі, в кабіні. Зараз покажу, ось ще тільки що доложив. Доложив лінолеум, взяв таку штуку, заказав. Він виявився не досить дорогим, знайшов там півціни. Може, як продавав на O L X. І вже все, все виглядає нормально. Ось зараз покладемо коврик під сюди, під ви-, з вирізами, щоб не зашаркувалося цей лінолеум. І все. Ну, в принципі, непогано вийшло. Але шумоізоляцію чи віброізоляцію цю можна було брати трохи більшу, товстішу. Ну, в принципі, і так зійде.
Так що трошки підробили газона. Ще там є плани йому, ну, так як казав, кузова доробити. Та й може колись викраситься кабіна. Але то вже, то вже зовсім друга історія. Ось такі справи, друзі. Працюємо далі і все буде Україна.